Вітаю, шановні! Чергове актуальне питання постає в наших сюжетах. Питання великогабаритного сміття. Ми запитали у жителів Черкас, як вони позбуваються великогабаритного сміття, тобто меблів, будівельних відходів, старої техніки та інше. Чи сплачують офіційно, кому і чи бачать потребу в організованій системі утилізації? Думки містян далі у нашому опитуванні.
Чи знаєте ви, куди здавати великогабаритне сміття?
Ні, не знаю, чесно. Да, ну, картон в основному великий, там такий, у мене якраз так пов'язано з тим, що, ну, робота є куди це здавати, тому там великогабаритний картон якийсь там, то це ми здаємо. А от якщо, скажімо так, великогабаритне сміття, ну, смітники там недалеко біля мене є, де залишати. Тому.
А як ви вважаєте, як взагалі повинна працювати система вивозу та утилізації великогабариту в місті?
Ну, має бути оповіщення, де пункти прийому є, як мінімум. Тому що зараз, в принципі, є, ну, великі, як мінімум, популярні пабліки в інстаграмі, тому ж, телеграм-канали. І можна публікувати там, де ось, як мінімум, оголошення там раз в місяць хоча б. І тоді буде зрозуміло людям, ну, таким як мені, наприклад, бо я не знаю, куди вивозити.
Великогабаритне. Ну, є спеціальні сміттєві баки, наскільки я знаю. Ну, не в звичайну мусорку, <laughs> а так.
А ви як позбуваєтесь таких речей?
А в мене, ну, я взагалі не викидаю щось велике. Ну, якщо так, то сортуємо постійно. Наприклад, ми їздили в Одесу, то ми сортували там через там, ну, 3 сміттєвих бака, то ми їх сортували. Пластик, скло і так далі.
А як ви вважаєте, як повинна працювати служба, яка вивозить і утилізує великогабаритне сміття взагалі, ну, в місті?
Ну, мабуть, повинні бути якісь певні, як сказати, відведені місця для цього всього. То їздить спеціальна машина, яка просто забирає це сміття з частних домів, ну, будинків, так сказати.
Чи знаєте ви, куди здавати великогабаритне сміття?
Звичайно, нова якість приїжджає, забирає. Телефонуємо, приїжджають, забирають, оплачуємо їм по рахунку. Все в нас добре з сміттям.
А як взагалі, на вашу думку, має працювати служба, яка вивозить великогабаритне?
Я думаю, що треба, щоб краще трошки працювали, бо я ходжу там часто по Пушкіна, і там часто лежить кучею, ніхто його не забирає. А так взагалі не бачу ніде більше.
Чи знаєте ви, куди здавати великогабаритне сміття?
Великогабаритне сміття знаю, але ви розумієте, ця служба, вона веде дуже себе некоректно.
Спочатку було так. Я сплачував кожного місяця. Якщо в мене виникали проблеми з великогабаритним сміттям, я телефонував їм. Вони приїжджали спеціальні машини, спеціальними людьми, грузили, вивозили. Тепер же вони це роблять незалежно від того, що я сплачую щомісяця їхній тариф. Вони це роблять за окрему плату. От вам і знову служба. Великогабаритне сміття. Я вважаю, що це просто некоректне відношення до жителів міста. А іншими словами, це просто грабунок.
Ви зараз як утилізуєте, скажімо так, викидаєте?
Ну, поки що в мене не виникало проблеми з великогабаритним сміттям, враховуючи цю нову систему оплати. Але якщо виникне, я відмовився, до речі, я дуже відмовився від їхніх послуг. Я вже не сплачую з цього місяця щомісячний тариф їхній. Якщо виникне проблема, я буду телефонувати. Такі ж послуги надає і ця служба, і служба, яка вивозить малогабаритне, ну, контейнери сміття. Такі ж послуги надає теж за кошти. Окремі кошти, плати, приїдуть, заберуть. Ось і все. Ларець просто відкривається.
Як ви вважаєте, як має взагалі працювати служба, яка має займатися великогабаритом в місті?
Дуже просто, як вони працювали до цього. Я плачу там 10 невеличкі гроші, зрозуміло, копійки, але я щомісячно плачу, я такий не один. Якщо вони надавали ці послуги по такій схемі, як я сказав, я визиваю, вони приїжджають, я сплачую щомісяця, вони приїжджають, забирають. Це нормальне явище.
На свалку, наверное, мабуть. Без поняття вообще.
Не знаєте.
Ні, ну, наверное, в інтернеті пошукати щось.
А ви сплачуєте, до речі, офіційно за вивіз великогабариту?
Так, ну це все хазяйка моя цим всім займається.
Чи знаєте ви, куди здавати великогабаритне сміття?
Великогабаритне сміття, так, є служба. Ну, я просто проживаю в частному будинку, і в зв'язку з цим я, якщо треба, це або не ЧЛОАШ, а Черкаська служба чистоти, або визиваю, є номери телефонів, приїжджають за окрему плату, так.
Як ви вважаєте, як взагалі повинна працювати система з вивозу та утилізації великогабариту в місті?
Ну, система повинна <laughs> системно, так скажемо, працювати. Ну, наразі, якщо необхідно, я так вважаю, що потрібно замовляти спеціалізовану машину. Тобто вона приїжджає, забирає, не викидати там десь на сміттєзвалище, або там, якщо не користуюся такими там послугами, не оплачую. Ні, вона повинна цілеспрямовано працювати. І є спеціальні полігони, є спеціальні машини для утилізації, так що вона повинна працювати системно.
Чи знаєте ви, куди вивозите великогабаритне сміття?
Ви знаєте, я не знаю. Я знаю, що ми платимо за велике габаритне сміття, я знаю.
Коли?
Але куди воно вивозиться в місті, не можу вам сказати ще.
А кому ви сплачуєте?
Нові якість?
Зрозумів. Як ви вважаєте, як взагалі має працювати система по збору і утилізації великого габариту саме в місті?
В принципі, це повинно бути попередження, дзвонити на нову якість, що ми виставляємо, вивозимо. Вони знають, з якої квартири, з якого будинку, і вони приїжджають і забирають. Це повинно бути разом, ну, типа, зв'язано. Тому що можна вивозити кожен день, хтось буде тобі привозити на той пункт з других будинків, і це не добре.
Як бачите, думки людей різняться. Одні готові платити за цивілізовану утилізацію, інші шукають більш дешевого способу. Хтось взагалі не розуміє процесів. Очевидно, що тема великогабаритного сміття потребує системного вирішення, аби Черкаси залишалися чистими і комфортними для життя. І це рішення вже є. В наших наступних програмах ми обов'язково розкажемо про це. Тож побачимося з вами в ефірах.